Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Ясно, понятно, не знають, як дискредитувати мітинги молоді проти руйнації антикорупційної реформи і наближення до Росії. Випустили БЕЗУГЛУ в епіцентр, пише журналістка Данилюк Єрмолаєва. Ось як вчора спілкувалися з Безуглою там військові ветерани, просто й виніс її.
Ти задавала собі питання, чому вони вийшли? Через твоє голосування в тому числі. Тому йди геть. Складай мандат, склади мандат. Ти голосуєш за антидемократичні речі, антинародні речі. В чому вони? Чому? Та ж ти підтримала корупціонерів. Склади мандат, не ходи нікуди. Ти не маєш морального права кудись ходити, щоб тебе хтось в чомусь переконував.
Ми вас владою наділили, ми у вас владу заберемо.
Ти порушиш, ти не маєш права тут бути. Ти не маєш права тут бути. Люди вийшли сюди через таких, як ти.
Навіщо ви зміщуєте фокус? Ми говоримо про одні речі, не треба його зміщувати.
Мітинг підтримуєш. Ви відповідаєте питання. Щоб ти пояснила.
Які є клієнти вона є чиновниками. Якщо залежність буде, то тоді це штраф не буде. А якщо незалежність, вони офігіли і самі крадуть. Де офігіли? Чому? Ну, тобто, а ваші не офігіли, коли крадуть?
Я не краду.
Ви ні.
Єрмолаєва продовжує, пише, що вона там радила, за що треба виходити на мітинги, і це були довкола воєнні питання. Ну так, ти ж депутат, ти їх вирішуй. 6 років уже як протирає штани малюкове крісло в Раді. Президента своє питання спитає, де там мобілізація, де мобілізація, ви ж там цілу ставку склепали під це. Не що ти прийшла з лозунгами відставка Сирського, ганебної участі у тому, аби завалити Залужного всім шепіто в лютому 24-го мало, та так, що втратили Авдіївку і посипався фронт, а знову хочемо повторити. Предмети нинішніх зібрань, цивільне питання, яке окреслює наш стратегічний вектор на період після війни, це буде повернення до російського стойла чи повернення в нашу справжню сім'ю Європу, яку ми творили своїми руками тисячу років тому. Багато для багатьох молодих людей це перші акції в житті. Баристи в наших кафе хвилюються, що ходили їм по 20 років, студенти хороших ВНЗ, які самі за себе заробляють. Сини працівниць у моєму салоні краси теж пішли, а їм по 21, і вони програмісти. Групка старшокласників із нашого району теж йшла з картонками на метро. Хай ходять і вчаться бути громадянами, а не мар'янами. Ти ж диви, які 3 доби газлайтять українське суспільство, написалися уже до того, що гроші на туси за картонками Нової пошти дає Москва.
Що люди не читають закони і взагалі чого його бігають по вулицях. Ви там далі Бужанського не пустіть, який за Валдон загалом ржав і веселився, коли голосували всю цю прутню. Думаю, не піде, бо жмуть. Фото ідеальне, однозначно світлина року. На третій день протестів до Безуглої, як до жирафи і всієї зелені дійшло, що у нас є потужне громадянське суспільство, яке має потужний громадянський ресурс, про що вона за подивом та образою і написала у своєму Фейсбуці, пише Лариса Васильєва. Недовго думаючи, депутатка Безугла вирішила очолити процес, підбурюючи молодь і виступити проти головнокомандувача ЗСУ генерала Сирського. З якогось дива вона вирішила, що зможе маніпулювати молоддю в темно. Але Піп Гапона не зайшов протестуючим. То може зайде Служба безпеки України. Пише, що молодь пригадала Безуглі генерала Залужного, тварина тебе судити будуть. А Безугла, яка проголосувала за 14, за 12, 414, змінила свої перші слогани на «корупція вбиває». Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.